Привіт! Ти одержимий контролем чи, скажімо, просто любиш контролювати усе, як і я? Якщо так, я впевнений, що тобі сподобається це відео. Навіть якщо M-Files для тебе це інструмент для обміну або спільного використання даних, зазвичай є інформація, якою ми не хочемо чи не можемо обмінюватися з усіма працівниками. Для цього нам і потрібні налаштування дозволів. По-перше, так ми можемо визначити, хто може бачити та створювати нові об'єкти. Я, наприклад, можу створювати нові документи, а також нові проекти та клієнтів. Це можливо тому, що у мене є свого роду суперсили у сховищі M-Files. Припустимо, що тільки керівники проекту мають право створювати нові проекти. У цьому випадку опція «Створити проект» буде видимою лише для них. По-друге, ми можемо обмежити перелік тих працівників, хто може створювати певні типи документів. Зазвичай HR-команда відповідає за збереження заявок на відкриті вакансії в M-Files, тому ми можемо приховати цю опцію від інших команд. Крім того, ми можемо контролювати вигляд видачі інформації, яка видима для користувачів у вікні браузера. У деяких випадках є сенс приховувати певну інформацію, щоб список був коротшим. Як бачите, коли мова йде про надання дозволів, це не завжди стосується питання надання доступу до інформації. Це також про обмеження видимої інформації для користувача та полегшення його роботи. Якщо ви натиснете на піктограму замка на картці метаданих, ви завжди можете побачити, хто має доступ до цього документа або об'єкта і який це доступ. Також ми можемо знайти інші типи дозволів. Вони часто встановлюються автоматично, тобто ми дозволяємо M-Files керувати доступом на основі інформації, яку ми, як користувачі, вибираємо на картці метаданих. Дозволи часто ґрунтуються на типі документа або подібному значенні властивостей. M-Files проінформує вас про зміни в дозволах, показуючи вам жовте повідомлення на картці метаданих. Іноді дозволи базуються на життєвому циклі об'єкта. Коли ми відправляємо угоду на затвердження, ми можемо обмежити доступ до неї для погоджуючого та автора. І коли документ буде погоджений, ми можемо розширити доступ так, щоб M-Files встановив доступ на читання для відповідних осіб, незалежно від того, як встановлені автоматичні дозволи.
Вам потрібно лише запам'ятати піктограму замка, де ви зможете перевірити кінцеві налаштування, щоб переконатися, що вони налаштовані правильно. Легко контролювати, чи не так? Тепер у тебе є мій дозвіл для детальнішого перегляду своїх дозволів, і я буду радий бачити тебе у наступному відео.